Доброго дня, шановні учні 9 класів. Сьогодні ми з вами розглянемо Кримську війну 1853-1856 років. Записуємо план уроку. Це перший пункт у нас вступ, другий – причини війни, третій – привід, четверте – етапи війни і п'яте – її наслідки для України. Отже, основні дати та терміни записуємо в кінці уроку. І починаємо. Після придушення революційних подій у 1848-49 роках вплив і авторитет Російської імперії в Європі значно посилився. Спираючись на це, імператор Микола І дедалі наполегливіше намагався розв'язати на свою користь питання перерозподілу європейських володінь Османської імперії. Проте плани російського імператора викликали негативну реакцію та спричинили згуртуванню європейських країн. Тобто метою політики Росії і імператора Миколи І було вирішення так званого східного питання, тобто встановлення на Чорному морі панування в проливах Босфори, Дарданели і на Балканах, що робило неминучим зіткнення з Туреччиною. На карті, яка зображена на екрані, якраз зображуються події оцієї Кримської війни, напрямки просування російських та турецьких військ, а також англо-французьких. Зверніть, будь ласка, увагу. Йдемо далі. Причини війни. Протиріччя між Росією та Туреччиною та європейськими країнами через режим на Чорноморських протоках, допомога Росії національно-визвольним рухам народів у боротьбі проти Османської імперії, політика Англії та Франції спрямована на послаблення впливу Росії на Балканах та Близькому Сході. Привід: релігійні протиріччя католицької Франції та православної Росії церков щодо їх прав на Віфліємський храм в Палестині, яка входила до складу Османської імперії. Турецький султан, спираючись на відмову Англії та Франції гарантувати Росії її права, у відповідь на це Микола І у червні 1853 року вводить війська в Дунайські князівства, Молдову та Валахію, яку ще називають також Волощиною.
Етапи війни. На першому етапі, що тривав з жовтня 1853 по квітень 1854 років, турецька армія зазнала поразки на Балканах та Закавказзі. У 18 листопада 1853 року російська чорноморська ескадра під командуванням Павла Степановича Нахімова одержала перемогу в Синопській бухті, не втративши жодного корабля, проте противники залишилися без 15 суден. На другому етапі війни у квітні 1854 лютому 1856 років Англія та Франція оголосили Росії війну і почали активні, хоча й неуспішні дії на Чорному, Балтійському, Білому, Баренцевому морях і в Тихому океані. Далі, причина воєнного конфлікту з Османською імперією, як ми вже згадували, прагнення російського царату посилити вплив на Балкани, захопити протоки Босфор і Дарданели та перетворити Чорне море у закритий внутрішній басейн Російської імперії. У Кримській війні головними противниками Росії виступала Англія, Франція, Османська імперія та Сардинське королівство, а політичну роль відігравала Австрійська імперія та Королівство Пруссія. Театром головним у війні став Кримський півострів. Дивимось далі. Війна розпочалася для Росії досить таки успішно. Особливо значимою подією став розгром російським Чорноморським флотом під керівництвом того ж таки адмірала Нахімова турецької ескадри 18 листопада 1853 року у Синопській битві. Це була одна з найвизначніших перемог флоту Російської імперії і остання битва в історії вітрильного флоту. 22 грудня 1853 років, підтримавши Туреччину, яка опинилася на межі військової поразки, англо-французька ескадра увійшла в Чорне море. 9 лютого 1854 року Росія оголосила війну Англії та Франції. Ті відповіли Росії оголошенням війни 15 березня 1854 року. Розпочалися активні дії союзників на кількох театрах воєнних дій: Чорноморському, на Чорному і Азовському морях, у Причорномор'ї, Молдові та Волощині, а також Кавказі, Північно-Західному на Балтійському та Білому морях і навіть на Далекосхідному, на Тихому океані, а саме на Камчатському півострові і бій за фортецю Петропавловськ-Камчатський. Дивимось далі. У нас зображена оборона Севастополя, що тривала 349 днів з 13 вересня 1854 до 30 серпня 1855 років. І зображена у нас знову ж таки карта Кримської війни, основного театру бойових дій в Криму. Розгляньте її, будь ласка, також. Далі оборона Севастополя. Ще один важливий етап цієї війни. Очолювали її, знову ж таки, адмірал Павло Нахімов, Корнілов та Істомін. Тривала вона 11 місяців. У спорудженні укріплень значну роль відіграв військовий інженер Тотлебен. Противнику не вдалося зламати опір захисників військово-морської бази. Лише на 349-й день оборони було вирішено залишити зруйновану південну частину міста, а його північну ворог так і не зміг узяти до кінця війни. І на фото у вас якраз зображена оборона Севастополя, як тривали бойові дії, і про те, що опір захисників оцієї військово-морської бази зламати не вдалося. Вони трималися до кінця. І лише на 349-й день, як я вже попередньо сказав, було вирішено залишити зруйновану південну частину, а північну ворог так і не взяв до кінця цієї війни. Далі йдемо. Після поразки в Кримській війні Російська імперія змушена була підписати Паризький мирний договір у 1856 році, а саме 6 березня, за яким втрачала, зокрема, острови в дельті Дунаю та частину Південної Бесарабії, мусила тимчасово вгамувати свій апетит щодо територій на Балканах і Чорноморських протоках. До речі, підписання цього договору також Росія мала позбавитися й мати флот і фортеці на Чорному морі. За це теж важливо сказати. А і саме умови Паризького договору Розглянемо. Повернення Росії з Севастополя в обмін на турецьку фортецю Карс. Відмова Росії від протекторату над Дунайськими князівствами і передача земель біля гирла Дунаю Молдові. Оголошення Чорного моря нейтральним, що лишало Росію та Туреччину можливості мати тут військовий флот та берегові укріплення. Підрив міжнародного престижу Росії внаслідок поразки у Східній або ж Кримській війні. Поразка в Східній війні викликала гостре невдоволення діями уряду, посилила позицію реформаторів. Так, важливо сказати, що ця війна довела оцю ж відсталість і прогнилість системи військової Росії і російської армії, призвела до загострення суперечності всередині самої держави. А в Україні тим часом розгорнувся масовий виступ за українських селян, Київська козаччина та рух селянства «Похід у Таврію за волею». Отже, сьогодні ми з вами розглянули Кримську війну або Східну, поговорили про привід війни, розглянули причини війни, чому розпочалася ця війна, етапи цієї війни розглянули, яка була мета у кожної зі сторін, та розглянули також умови Паризького мирного договору, за яким Російська імперія зазнала все ж таки у цій війні поразку, була змушена свій флот і фортеці на Чорному морі втратити. Її відсталість, її та її армії призвела до подальшому дуже негативних наслідків і лишила Російську імперію одного з найважливіших і для її військової її оцієї військової кампанії та військових фортець. Це Якраз Кримський півострів і протоки Босфор, Дарданели, які отримати Росія не змогла. І все ж таки завдяки допомозі Франції та Британії у цій війні. Я дякую всім за увагу. Бажаю всім гарного дня і до побачення, шановні учні 9 класів. Гарного всім дня. Домашнім завданням буде прочитати параграф 15 підручника Гісе Мартинюк профільного рівня та розглянути причини, які зумовлені по похіду Таврію та повстання Київська козаччина. Дякую всім за увагу. До побачення.